Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Вересневий. Вже друга половина вересня. Тепло. Ще в одній футболці з коротким рукавом. І Максик ще без одягу. Гуляємо. Ну так, градусів двадцять по відчуттям. шістнадцяте вересня закінчується майже. Як пройшов день у Харкові, ну так. Бувало і краще, бувало і гірше. Вибухи далекі чутні навіть зараз. Виходили з Максиком, ну а дружина каже, що читала в телеграмі, що прилетів якийсь шахед чи що воно там літає, квіти якісь <clears throat> по учбовому закладу. Там хтось постраждали, ну, дві людини. На щастя, в учбовому закладі нікого не було. Зараз усі навчаються ж онлайн. Бачите, і це, це гарно, що навчаються онлайн. Безпека попере як. Безпека — це гарно. Погано, що літає, що прилітає, от наша рідна школа. Не дай Боже, да? А якщо б там учні сиділи? Ні. Краще хай по домівках вчаться, коли закінчиться війна. Ні, ну, метро школа, це безпечно. Коли ж вони вже закінчаться? Душі дуже хотілося б, кортілося б. На одному колесі. І поїхав. <laughs> Гарна штука лісапет. Що то їде, що то нет. А тут все йде. Все, гарного усім вечора, тихого. Бажано тихого. Бажано і тихої ночі. Ось автобус ще поїхав. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Ну і знову лунає повітряна тривога. Тільки сказав вам на добраніч і пока. Отак от у Харкові. Куди ти зібрався? Все, на добраніч, мої любі. А дітки грають у футбола. Да, ладно. Отакий Харків. Пока.